Колону, в якій пересувався його підрозділ, бойовики обстріляли з градів. Осколок реактивного снаряда потрапив Олександру Підкопаному в п'яту. Від неї майже нічого не залишилось. Аби врятувати молодому чоловіку ногу, хірурги зробили сімнадцять операцій. Натомість зберегти п'яту не вийшло. Тепер бійцю потрібен дорогий імплантант і клініка, де Олександру готові виростити нову п'яту з його власних клітин, уже є. Більше знає Іван Воробйов.
Олександр Підкопаний показує на мобільному телефоні фотографії своєї скаліченої ноги, численні ушкодження м'яких тканин від осколків, переламані кістки, відсутність сухожиль і більшої частини п'яти.
У меня тридцать процентов пяты. Вот так вот, и деющий палец, только вот этот большой, и все. А вот эти тут связок нету.
Десантник Підкопаний віз на своєму КАМАЗі продукти, боєприпаси та пальне на блокпост. На зворотньому шляху в районі Дебальцевого їхню колону обстріляли з градів.
Ехал первый в колонне. Передо мной ехала разведка баги. Мы разведку пропустили, а получается, мы машину подорвали. Так вот. Я только увидел, что когда машина слаживается, вот так вот, и взрыв такой.
Олександр розповідає, його контуженого без свідомості з вогняної машини витягли товариші. Першу допомогу надали на місці. Потім на машині доправили в Алчевськ, звідти до Харкова, а з Харкова до Києва.
Ну, Александр поступил в тяжелом состоянии. У него стопа, это фактически голень, находилась под большим риском ампутации.
За ногу переживал, потому что постоянно врачей спрашивал, говорю, вы мне ногу оставите?
Ногу двадцятип'ятирічному десантнику врятували, утім п'яту Олександру довелося частково ампутувати.
Имплантант у нас, не знаю, говорят, что тут не делают, только за границей.
Т С Н розшукала чи не єдину в Україні клініку та лікарів, які можуть виростити Сашкові п'яту з його власних клітин.
Берутся аллогенные клетки, берется участок кости, участок подкожно-жировой клетчатки, участок костного мозга. Происходит выращивание участка кости. Потом идет ее подсадка. Данный комплекс э, мероприятий э, довольно-таки дорогостоящий, порядка двухсот — двухсот пятидесяти тысяч гривен.
Операцію з вирощування п'яткової кістки і сухожиль Олександру проводитимуть у декілька етапів. Вся процедура розтягнеться більш ніж на півроку. Після тривала реабілітація. Поруч з Олександром увесь час перебуває мама. Через хвилювання за сина перенесла інсульт. Тепер переживає, де взяти гроші на дорогу операцію, щоб здійснити мрію Сашка повернутися до армії. Іван Воробйов, Дмитро Панасенко та Павло М'яснов. Спецкор два плюс два.
Уся інформація, контактні дані бійця та банківські реквізити для тих, хто має можливість, а головне бажання допомогти Олександру Підкопаному, містяться ще й на сторінці телеканалу два плюс два у всесвітній мережі у розділі «Допомога». Адреса інтернет-сторінки просто зараз на ваших екранах.